20 квітня будемо сіяти соняшник Сингента Конді. Дуже непогане насіння 22 року, але за умови пристойного зберігання, звичайно, воно зберігає всі свої властивості. Фракція така середня, можливо, набагато більше, ніж середня, загалом середня. Непогане таке насіння, протруєне воно, максимально підготовлене до висівання. Стосовно обробітку поля, то працювали гліфосатом калійним декілька днів тому, але за рахунок низьких температур, середня 10-12 у нас за добу, то він, звичайно, не дуже спрацював. Але потепління заходить, і ми впевнені, в принципі, що він знищить нам рослинність. Звичайно, це все такі, можливо, недостатній обробіток ґрунту через те, що ризики втратити вологу вони досить високі. Нагадаю, працюємо на півдні країни, тому, звичайно, боротьба за збереження вологи – це одне з наших першочергових завдань, звичайно. Тому що немає іншого виходу, ніж немає іншого виходу, звичайно, ніж кожну хвилину думати про збереження вологи. Глибина загортання насіння у нас близько 4 до 5 см. В принципі, ґрунт вологий. Ґрунт вологий. Придивившись, наприклад, до рослинності тої самої берізки, ми знаємо, що наша норма виливу гліфосату калійного близько 2,5 літрів, тим більше ми підкислювали ґрунт, там вносили в незначній кількості аміачну селітру. Воно має її забрати, прибрати принаймні. На кінцівках листя бачимо пожовтіння через 2 дні після внесення. Це, в принципі, непоганий результат. Гадаю, має прибрати цю рослинку. Вона, скоріш за все, має загинути. Після конді наступним насінням ми також цікаве насіння будемо висівати після конді, так що будемо рухатись далі.